Народ, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні на нашому козирному місці будемо знімати огляд ось цього e-Golf. А чому саме він? Це не якийсь супер-топ чи щось таке. Це електричка, одна з тих, яку ми завозили. Всі знаєте, що з минулого літа, а точніше весни, в Україні стали популярні електромобілі і активно почали завозитись електрички. Наша компанія зосередилась на європейському ринку, це вживані автомобілі в середньому з бюджетом біля 20 тисяч доларів, точніше до 20 тисяч доларів, там, ну, починаючи десь від 8-9. Оскільки ми їх так досить вже таку велику кількість привезли, то хочеться якось зробити якийсь підсумок, да, що було цікаве, що, скажімо, що найбільше сподобалось з цих автомобілів. І вибрав я саме цей e-Golf. Що ми завозили? Ми завозили Мерседеси Б-класу електричні, ми завозили Ліфи першої, другої генерації, ми завозили НВ, Nissan NV, Renault Zoe, ну і, звісно, гольфи так само рестайлові і дорестайлові. Цей гольф випускався конкретно з 2014 року в електричному його виконанні. Рестайлінг був в 2017 році, дещо змінилося. Ну, кажуть, що багато, ззовні там не так, може, і сильно видно, оптика помінялась, помінялось начиння. І все це я хочу вам показати і розказати свою суб'єктивну думку, чи класний цей автомобіль, чи ні. Рестайловий e-Golf. Вони випускалися з якогось місяця 2017 року. Конкретно цей екземпляр в хорошій комплектації, це не максимальна, в максимальній може бути ще екошкіра і Dynaudio. Тут звичайна система, хоча 8 колонок видають дуже класний звук, для мого непрофесійного вуха цього абсолютно вистачає. Багато асистентів, точніше, тут є підтримання в смузі, тут є динамічний адаптивний круїз-контроль, який буде тримати дистанцію, який буде сам підторможувати. Тут є датчики сліпих зон, є задня камера, яка висувна. Ну, є багато чого. Тут фактично класна мультимедіа, яка вже в рестайлі пішла, ця мультимедіа з навігацією, яка сама оновляється. Тут є інтернет в цій машині, тут можна вставляти сім-карточку, вона буде сама підтягувати собі оновлення і робити якісь там, скажімо, певні речі без відома навіть господаря, ну, мається на увазі корисні речі. Навігація може виводитись так само звідси і на екран, який замість щитка приборного. Тут є інтерактивний приборний щиток, на який можна виводити абсолютно любу інформацію. Ну, простіше кажучи, це ще один дисплей. Да? Тобто є дисплей один, є другий. Можна регулювати, можна виводити сюди так інформацію про дорожній рух, можна виводити інформацію про сам автомобіль, можна виводити інформацію стосовно того, де ви їдете, да, карти. Можна регулювати розмір приборів, дуже багато речей, фактично все, що ви забажаєте. Можна налаштувати все під себе. Є безпровідна зарядочка тут, тут є зимовий пакет норвежський, що він включає? Підігріви зеркал тут реалізовані як звичайного гольфа. Крім того, тут є підігрів лобового скла, тут видно є такі невеликі ниточки, ну, їх так нормальним поглядом не побачиш, але якщо приглядатись, їх видно. Дуже круто працює. Гольф приїхав ще коли були заморозки, ну буквально до хвилини часу лобове скло від снігу очистилось. Да? Тобто, якби я це перевірив. Ну і, власне, хочеться передати те, що найбільше вразило в цьому автомобілі, що сподобалось, можна сказати, це фактично, як він в русі. Тож поїхали, подивимось, як на ньому їхати.
Well, I purge my soul by the hand that cast my grave. Bible or the gun, find survival on the run. You gotta rely on the Lord above to choose the Bible or the gun.
Ну що ж, поїхали. Як я казав, на основному, скажімо, дисплеї у нас зараз карта, видно, карта українізована, і автомобіль вітається так само на українській мові. Тут є профілі водіїв. Коли сідаєш, можна вибрати, якщо завчасно ти це зберіг. Що подобається в цьому автомобілі стосовно того, як він їде? Ну, найперше, я можу виділити це дві основних речі. Це динаміка. Ну, це характерно для багатьох електричок, вона буде відрізнятися від динаміки звичайного ДВС, і м'якість підвіски, те, як працює підвіска. Стосовно динаміки. Я здивувався, насправді, коли заліз в інтернет, подивитися характеристики розгону Електрички, скажімо, конкретно цього e-Golf і інших гольфів, які випускалися. Да? Тобто там 1.2 TSI, 1.4 TSI, Golf GTI, потім TDI 1.6, 2.0. Фактично, показники розгону в цій електричці фактично десь посередині поміж параметрами цих всіх бензинових. Да? Тобто, якщо, наприклад, TSI мотор розганяється 8,4-10,2 секунди, то заявлений розгін e-Golf 9,6 секунди. Насправді я трошки не довіряю цим показникам. Я думаю, в якомусь одному з майбутніх відео ми перевіримо цей показник. Я думаю, для цього необхіден якийсь девайс, напевно, що спеціальний, який може це допомогти зробити, тому що секундоміром, ну, дуже вже непрофесійно це би виглядало. А машина по характеристикам своїм трошки вище середнього, якби в бензинових і дизельних автомобілях якби знаходиться. Але що дуже важливо, якщо, наприклад, тут є 350 ньютон, то ці ньютони можна отримувати фактично з моменту від того, як ти нажав на педальку газу в цьому автомобілі. Тоді як бензин або дизель треба покрутити до якогось моменту, і тільки тоді вже, можливо, ти отримаєш, якби при певних умовах, ти вже отримаєш ту потужність, яка заявлена виробником. Підсумуємо наш огляд. Можливо, він не настільки детальний, як би вам хотілося, але в інтернеті, я думаю, ви знайдете дуже багато детальних оглядів саме цієї моделі, тому що вона все-таки популярна. Підсумуючи, класне виконання, хороша комплектація. На ці гроші ви отримуєте набагато більше, ніж у конкурентів. Динаміка вище всяких похвал. Окремо ще замірюємо в окремому відео динаміку конкретно цього автомобіля. З мінусів хотів би підкреслити маленький кліренс. Все-таки, наприклад, в того самого Ліфа він або в Зої він кращий. І слабеньке лакофарбове покриття. Тобто з досвіду, скільки автомобілів приходило, найбільше все-таки нюансів траплялося саме з гольфами. Це, напевно, буде і все. Якщо будуть якісь додаткові питання, або набирайте нас на наші номера, або просто пишіть в коментарях.
Oh, my Lord.